В Україні під час повномасштабного вторгнення Росії і дії воєнного стану. Ця людина, наприклад, чоловік призовного віку і, наприклад, керівник апарату Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку України Михайло Янчук.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
І ця людина, наприклад, хоче поїхати на початку 2025 року на новорічні свята з родиною у Фінляндію до Санта Клауса.
Станом на зараз моделюємо ситуацію.
Так, для того, щоб чиновника Михайла Янчука випустили з країни під час дії воєнного стану, він має оформити офіційне відрядження. А це означає, що одразу після нового року у Фінляндії мають бути якісь важливі заходи.
Проводиться постійний щоденний моніторинг.
Але під час новорічних свят у Фінляндії, як і в будь-якій іншій країні, як ви розумієте, не відбувається жодних важливих заходів, після яких Михайло Янчук може повернутись і на своїй посаді допомогти нашій країні.
Як я вже сказав, станом на зараз триває напрацювання відповідних варіантів.
Варіантів, для чого керівник апарату Національної комісії з цінних паперів може виїхати у офіційне відрядження з 1 по 8 січня до Фінляндії, немає, конференцій немає. І тому доведеться або вигадувати якусь конференцію, або навіть конференції, які проходять у перший тиждень січня,
або погоджуватися на такі умови життя.
І їхати, як всі законослухняні громадяни, в Карпати. Але це не наш випадок. І тому для Михайла Янчука вигадують конференції, які дають підстави для виїзду за кордон.
Ось це наш, ну, такий дієвий інструмент, який на меті має, щоб
Щоб керівник апарату комісії з цінних паперів Михайло Янчук поїхав у Фінляндію на тиждень з родиною.